Друзі, я знову завітав на поле після жнивної сої. Вона вже має 80 днів з моменту посіву. 3 дні тому клієнт повідомив, що є поява різновиду гусениці. Він, не чекаючи, відразу провів захист, використав препарат конкурента, діюча речовина ацетаміприд. Після обробітку ми маємо 2,5 дні. Сама соя невелика, але виглядає досить непогано. Обстеження дійсно показало, що було значне заселення шкідника. Крім листків, ми бачимо, що прогризені стручки та боби. Шкідника і зараз досить багато в полі. Насамперед це гусениця капустяної молі, гусениця білана ріпакового. Є в нас гусениця і пильщика ріпакового. Є види різновиду совок, тому клієнту було рекомендовано провести додаткові обробітки. Порекомендували препарати Траверс, емамектин бензоат або препарати фосфорорганічної лінійки, це Фараон, хлорпірифос, лямбда-цигалотрин, Фостран, діюча речовина деметуат. Інсектицид на основі ацетаміприду, я б сказав, взагалі не спрацював. На жаль, друзі, гусениця повністю заселила все поле, її досить багато, як малої, так і великої, по кілька особин на рослинці. Дуже сильно вона шкодочинить, як бачите, прогризає не тільки листочки, а й стручки з бобами. Тому обробітки обов'язкові і негайні. Клієнт вже сьогодні на ніч буде вносити додаткові захисти, а ми перевіримо їх роботу вже за кілька днів.
Himagro M. Земля цінує розум.